Ось ці двадцять сім ноутбуків сьогодні розподілять між вчителями, розповідає директорка закладу Тетяна Завалко.
Вчителі початкових класів отримали ноутбуки за програмою нової української школи, то фактично ми використовуємо цю кількість ноутбуків і забезпечуємо повною мірою всіх педагогічних працівників.
Перший новий гаджет вручають вчительці української мови та літератури Людмилі Вакуліній. Його вона відразу тестує.
Ми вже під'єднали до мережі інтернет, і приємно, що дуже швидко все. Це от дійсно сучасна така техніка.
Каже, в період карантину матеріал для уроків готувала у школі в комп'ютерному класі або вдома на власній техніці. Тепер, додає, має багато планів, як урізноманітнити завдання для учнів.
Це може бути і тести, це можуть бути і якісь невеличкі завдання для дітей, і різні ж платформи можна використовувати. Я ж не буду бігати там, да, шукати, а я буду, от мати прийшла, зразу доєднала. Як бачите, тим більше такий гарний демонстраційний екран, що це не тільки ось я працюю, і разом працюють діти.
Викладач фізичної культури Олександр Дяченко також сьогодні отримав ноутбук. Каже, всі вправи, які виконують на уроках, тепер планує згрупувати у онлайн-формат. Пояснює, свого пристрою немає, а шкільні були застарілі.
Щоб можна було показати відео. Наприклад, як на відео чітко вже, можливо, спортсмени виконують вправи. Це також є необхідною частиною. Я з дітьми працюю онлайн під час того, коли відбувається навчання дистанційно, і для показу різних вправ, щоб діти могли виконати розминку.
Зі слів директорки школи Тетяни Завалко, в нинішніх умовах без потужної техніки не обійтись.
Це буде, звичайно, допомогою їм при викладанні навчальних предметів. Працівники будуть користуватися цими ноутбуками при підготовці до уроків, чи то на робочому місці, чи то вже вдома кожен вчитель буде вирішувати самостійно. Ми все-таки сподівалися, що ноутбуки отримаємо напередодні, коли розпочалося дистанційне навчання, тому що при червоній зоні ми навчалися дистанційно, у нас не було стовідсоткової вакцинації педагогічних працівників.
Зі слів керівника обласного управління освіти Валерія Данилевського, держава спрямувала двадцять сім мільйонів сімсот тисяч гривень субвенції для покупки техніки.
Було виділено співфінансування. Всі невеликі громади, окрім обласного центру, виділяли кошти в межах десяти відсотків співфінансування. Обласний центр, згідно цієї постанови, визначено як тридцять відсотків співфінансування.
Ноутбуки розподіляли в освітні заклади за двома критеріями.
Перший параметр – це вже наявність комп'ютерної техніки, яка була зібрана. І другий параметр – було визначено урядом порядок придбання комп'ютерної техніки для навчальних закладів. Згідно цього порядку, в першу чергу куплялися комп'ютери для опорних закладів, в яких навчається понад двісті п'ятдесят учнів.
Зі слів Валерія Данилевського, для стовідсоткового забезпечення викладачів технікою необхідно дві тисячі ноутбуків. Їх планують придбати наступного року за наявності грошей. Дар'я Шевченко, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.